Російські безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на північному сході України. Пошкоджено обладнання, знеструмлювалися споживачі у трьох областях. Артилерією та ракетами ворог бив по східних регіонах. Є загиблі та постраждалі. Ми фіксуємо кожен військовий злочин противника, тож пропоную підбити підсумки доби у цьому випуску. Нагадаю вам, аби ви не забували підписатися на канал Сейчас. І одразу ж переходимо до головного. До чергової атаки дронами у ніч на 22 травня російські окупаційні війська залучили 24 ударні безпілотники «Шахед-136-131». Пуски здійснювалися із трьох напрямків: із району Приморсько-Ахтарська, що в Краснодарському краї РФ, Курська та поки що окупованої території Кримського півострова. Зрештою, завдяки відмінній роботі нашої протиповітряної оборони ліквідовано усі повітряні цілі. Приземлили їх в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Про це в ранковому зведенні повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Нині ж звернімося до кожного з регіонів окремо, яка там обстановка станом на ранок середи, можемо довідатися із звітів керівників обласних військових адміністрацій. І пропоную почати із Сумщини. Росіяни цілили по регіону шахедами. Їх, як вже було зазначено, збили, однак уламки дронів таки пошкодили об'єкти інфраструктури. Як розповідають Сумські ОВА, противник атакував енергооб'єкти Шостки та Конотопа. Ось які звуки чули містяни.
Слухай взрыв.
Як наслідок були знеструмлені ті міста, де відбулося влучання, а також сам обласний центр і прилеглі райони. Всього у темряві опинилися понад 518 тисяч споживачів. Всі необхідні служби прибули на місця, тривала робота щодо відновлення електропостачання. В першу чергу фахівці працювали над відновленням живлення для критичної інфраструктури. Де-не-де також повідомляли про відсутність води, а людей просили зробити запаси. Однак станом на 10 ранку керівник ОВА Артюх запевнив, наразі електропостачання в області вже повністю відновили. Всього ж цієї ночі та зранку росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано 31 вибух. Про пошкодження інфраструктурного об'єкту внаслідок нічного нападу також заявив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Разом з ним зачепило і лінію електропередач. В якому саме районі не уточнюється, однак відомо, що противник гатив дронами по Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Не припинилися й атаки на Нікопольщину. Однак, дякувати Богу, минулося без загиблих та постраждалих.
В Укренерго також додають, що перебої з електроенергією фіксували в окремих районах Харківщини та Чернігівщини. Але станом на ранок заживлено вже 95% знеструмлених через російську атаку споживачів. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. У компанії попередили, що варто бути готовими до нових відключень. Ввечері графіки погодинних відімкнень будуть діяти в усіх регіонах України для промислових та побутових споживачів із 20:00 до 24:00. Рухаємося далі. На жаль, є інформація про постраждалих на Херсонщині. Через російську агресію 8 людей дістали поранення, з них одна дитина. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено 6 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Були зафіксовані влучення в стільникову вежу, агропідприємство, газопровід та приватні автомобілі. Про це сповіщає у своєму телеграм керівник Херсонщини Олександр Прокудін. 391 удар по 8 містах та селах Запорізької області завдала армія Російської Федерації упродовж доби 21 травня. Зокрема, ракетний по Запоріжжю, 2 авіаційних по Новоандріївці, а по інших населених пунктах застосувала безпілотники різної модифікації, РСЗВ, артилерію та іншу зброю. Про це повідомив Іван Федоров. Також уночі 21 числа о 23:50 ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Постраждалих немає. Так само цинічно та затемно терористи РФ обстріляли населений пункт Лиман на Донеччині. На північне минулої доби російська армія скинула авіабомбу КАБ-250, Озерне обстріляла із РСЗВ «Ураган». Є жертви через ракетний обстріл передмістя Покровська, села Ріг. Атака відбулася напередодні близько 23-ї години. Про це розповіли у МВА. Російська армія застосувала ракету «Іскандер». На ранок з-під завалів деблокували тіла двох людей – 52-річного чоловіка та 46-річної дружини. Їхній 10-річний син та ще один 24-річний чоловік госпіталізовані з пораненнями. За даними обласної прокуратури, загиблі – це батько і матір пораненого хлопчика. Потерпала без перестанку минулої доби від путінських агресорів і Харківська область. Близько 8-ї години ранку середи окупанти вдарили по центральній частині Чугуєва. Як зазначає глава ОВА Олег Синєгубов, станом на 10-ту годину кількість постраждалих зросла до 7. Госпіталізована 41-річна жінка, також за допомогою звернулася жінка 42 років. Обидві у середньому стані. Серед травмованих також чоловік 28 років та жінки 22, 55, 65 та 77 років. Пошкоджено дитячий садок, огляд місця трагедії триває. Упродовж попередніх 24 годин противник тероризував село Дружелюбівка. Там внаслідок обстрілу горів будинок, пошкоджені господарчі споруди. Під удар потрапили селища Білий Колодязь, Золочів та Липці, що на Харківщині.
Чергові неспокійні ніч та ранок видалися у жителів російської Білгородської області. Замість звуків будильника у регіоні оголошували авіаційну небезпеку. Там почало сильно гупати, а у небі очевидці фіксували відповідні білі сліди, як після роботи ППО. У ворожому Міноборони поспішили пояснити: близько 6:40 ЗСУ намагалися атакувати Білгородську область за допомогою 6 реактивних снарядів РСЗВ «Град». Таке написала прес-служба відомства на сторінці у Телеграм 22 травня. Як стверджується, спрацювала система протиповітряної оборони і всі цілі знищені. Однак на цьому все не затихло. Навіть більше, хлопки розносилися по різних куточках регіону. Ви тільки встигайте спостерігати за переміщенням бавовни на карті. Добряче бахнуло у прикордонному Шебекінському міському окрузі. Цей населений пункт, до слова, часто фігурує у зведеннях та потерпає від прильотів. Давайте ж побачимо і почуємо, що там коїлося. Вкотре згадав про Шебекіно і губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков. Що ж він пише? Збито одну повітряну ціль на підльоті до міста. За попередньою інформацією, постраждала мирна мешканка. У жінки осколкові поранення верхньої та нижньої кінцівок. Ушкодження від уламків виявлені у 4 приватних житлових домоволодіннях, побиті покрівлі, посічені фасади та господарські споруди. Всі ці наслідки фіксували місцеві на камери. Пропоную переглянути цей імпровізований репортаж із місця події.
Вот непосредственно место прилета. То есть прямое, прямое попадание в дом. Город Шебекино попал под обстрел. Обстрел велся кассетными боеприпасами. Один из самых наиболее пострадавших домов. Ход снесло просто. И вот непосредственно крыша вот пострадала. Вы дома находились?
На работе была, дети с бабушкой дома были.
Дети с бабушкой дома. Бабушка пострадала?
Бабушка пострадала. Да, осколок прилетел в плечо, да?
Вот.
Я даже не видела, ее быстро забрали.
Да, вот. Плечо, да.
Плечо. Ну, жалуются на боль в груди. То ли сердце, то ли, может.
Да ну конечно, такое пережить. Это у нас получается тероборона, да, оказала первую помощь.
Да, они оказали.
Молодцы ребята.
Крім того, є приліт по Новій Таволжанці. В районі об'їзної пошкоджено автомобілі, також гупало над селом Біленьке. Влада регіону говорить про одного загиблого та одного постраждалого. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, множинні садна обличчя та верхніх кінцівок, а також забиття нижніх кінцівок. Тим часом неприємності спіткали і ворожу інфраструктуру. На ділянці залізниці Бєлгород-Наумівка зазнали атаки БПЛА електропоїзд. Він прямував без пасажирів, тому постраждалих немає. Однак телеграм-канали інформують про пошкодження залізничної колії та контактної мережі. Наразі рух усіх приміських поїздів на цьому відтинку призупинено до усунення технічних несправностей.
Долетіли дрони до Калужської області. У зведеннях від керівництва цими землями йдеться про перехоплення БПЛА на території Дзержинського району. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань інфраструктури немає. Втім, калужани залишилися від таких непроханих гостей під враженням. Кажуть, у нас навіть земля тремтіла. Разом з тим містяни повідомили про відсутність у їхніх домівках води та світла. Щоправда, відключення були короткочасними. У Курській області також було неспокійно і знову ж таки через невідомі літальні апарати. Вони почали курсувати ще з опівночі, за понад 1,5 години загроза минула, але друга хвиля накрила область зранку. Локальні чати писали про небезпеку, особливо у населених пунктах Тьоткіно, Попове Лежачі, Коров'яківка. Мовляв, там кружляють дрони та роблять скидання. Ну і на завершення згадаємо російську столицю. У Москві сталася масова бійка, яка супроводжувалася ще й стріляниною. Інцидент трапився в Бірюльово ввечері у вівторок близько 20-ї години. Сутичку зняли на відео. Там компанія молодиків з'ясовувала відносини з іншою купкою хлопців. Спершу телеграм-канал «Осторожно, Москва» написав про одну вбиту людину, однак згодом це спростували. Як виявилося, зброя була травматичною, тому, як результат, двоє постраждалих. Їх госпіталізували з ножовими пораненнями. Всього ж у бійці взяли участь близько 15 людей. Поліція затримала семеро активних учасників збучки. Ними виявилися чоловіки віком від 26 до 35 років. Порушено кримінальні справи за статтями «Умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю» та «хуліганство». Притому видання «Московський комсомолець» пише, що конфлікт нібито влаштували мігранти – чеченці та азербайджанці. Снарядний голод вгамовується. Зокрема, на Харківщині захисники України нарешті отримали необхідні засоби, аби зупинити росіян. Про це йдеться у матеріалі Reuters. Журналісти побували безпосередньо на одному з найгарячіших напрямків фронту та оприлюднили репортаж 22 числа. Після того, як минулого місяця Конгрес США із запізненням схвалив пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів, українські артилеристи кажуть, що катастрофічний дефіцит починає зменшуватися. Разом з тим військові стверджують, що бої, особливо поблизу Вовчанська, більш інтенсивні навіть ніж були в Бахмуті. Павло, навідник 92-ї окремої штурмової бригади, у розмові з кореспондентами порівняв ці дві ділянки фронту так. Це відбувається цілодобово. Їхня піхота продовжує прибувати. Ми продовжуємо відбивати їхні атаки. Принаймні намагаємося. Коли є можливість, ми їх знищуємо. Раніше ми стояли в районі Бахмута.
Тут набагато гарячіше. Там у нас не було снарядів, тут хоч є снаряди. Їх почали підвозити. Є чим працювати, є чим воювати. Його колега Віталій впевнений, що снаряди будуть надходити і надалі, адже всі розуміють, наскільки важливо тримати оборону. Зацитую знову ж таки його. Так ми будемо отримувати боєприпаси, тому що ми протистоїмо великому і серйозному угрупованню ворога. Якщо ми зараз продемонструємо, що здатні в такій екстремальній ситуації зупинити широкомасштабний наступ ворога на Харків і Харківську область, то ворог не наважиться навіть думати про наступ на Київ, Чернігів, Суми чи Полтавщину, каже український захисник. Втім, не варто забувати, що і противник постійно працює над нарощенням свого бойового потенціалу. За даними президента України Володимира Зеленського, Росія вже накопичила 10 тисяч ракет С-300 для ударів по Україні. Про це він говорив у нещодавньому інтерв'ю The New York Times. Також Володимир Олександрович звертався щодо мілітарної підтримки до західних партнерів у своєму традиційному зверненні. Почуймо його.
Відбулось напередодні чергове засідання формату «Рамштайн». Сьогодні доповіли щодо роботи по наших потребах. Передусім це ППО, броньована техніка, снаряди. Всі партнери повністю поінформовані щодо актуальності потреб та реальної фронтової ситуації. Вдячний кожній державі, кожному лідеру, усім міністрам оборони партнерів та начальникам штабів партнерів, які дійсно готові допомагати і реалізують обіцянки, які звучать.
Нині ж на підступах до Вовчанська окупанти все активніше використовують обладнання РЕБ для захисту своїх позицій та укриттів від дронів. Однак наші воїни знищують всі ці ворожі засоби. Як, наприклад, це роблять аеророзвідники Державної прикордонної служби. Їхню роботу ви просто зараз бачите на відео. Тим часом аналітики Deep State відзначають просування загарбників у районі міста Часів Яр, а також біля Сокола, Нетайлового та Соловйового. Лінія зіткнення у Кліщіївці уточнюється, додають експерти. Ворогу даються ці території насправді нелегко. Навіть так звані воєнкори публікують і визнають, з Часовим Яром дійсно складно. Цитую допис путініста зет-воєнкора на прізвище Кацінок. 98-ма під'їхала, посадка і вийшла на канал, але форсувати не може, тому що там над каналом у противника довгі опорники. Це не ями, а побудована оборонна лінія, розгорнута до каналу. Тут форсувати його доводиться під прицілом. У противника запрацювала артилерія, снаряди підвезли і дуже багато БПЛА.
Отже, і на цьому векторі передової ми також бачимо поповнення збройних спроможностей Збройних сил України. Тим не менше, Покровський напрямок залишається найгарячішим на всій лінії бойового зіткнення. Ймовірно, у свіжому звіті нашого Генштабу натякають на те, що українські бійці будуть вимушені змінити позиції. Далі пропоную дослівно. Від початку доби кількість ворожих штурмів зросла до 37. Противник 15 разів намагався просунутися від Очеретиного в напрямках Новоолександрівки, Калинового, Прогресу, Євгенівки. Тривають важкі бої. Крім того, російські загарбники не полишають спроб прорвати нашу оборону в районі Новоселівки Першої, Сєвєрного та Нетайлового. На окремих ділянках ситуація вимагає від наших військ ведення маневру. Оборони вживаються заходи для відсічі ворогу та стабілізації обстановки. Напруження і щодо Сумщини. Противник як планував, так і планує наступальні дії у прикордонні. На цьому переконаний український військовий журналіст Богдан Мірошніков. На цей момент, як він пише у своєму телеграм, окупанти мають угруповання під кордонами Сумщини загалом до 15 тисяч особового складу. Далі дослівно. І вони особливо не знімають резерви звідти на Харківщину. Вони це роблять переважно за рахунок Куп'янського напрямку, але не за рахунок угруповання військ Курськ, яке і буде здійснювати напад на Сумщину. Кінець цитати. Видання The Economist розкрило інсайт. Зеленський кричить на генералів, підозрюючи, що вони та регіональне керівництво приховують правду про стан справ на фронті. Мовляв, бійці на передовій звинувачують у саботажі та покриванні місцевої влади, яка за 1,5 роки не збудувала оборонних споруд. Командир спецназу Денис Ярославський розповідає, що першої лінії фортифікації просто не було, що, власне, дозволило російським загарбникам швидко просуватися. Він попередив, якщо на Сумщині такий самий стан справ з оборонними позиціями, як він був у Харківській області, слід очікувати такого ж стрімкого просування росіян. На цьому я вам дякую за увагу. Будь ласка, напишіть свої думки щодо почутого в коментарях. Давайте обговоримо все, що нині відбувається, зокрема на передовій, разом. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, не забувайте про функцію дзвіночка і давайте разом з вами будемо щодня і буквально щогодини відстежувати, що ж відбувається на лінії зіткнення.
Російський диктатор Владимир Путін кинув на нові території, які йому не належать. У середу, 22 травня, влада РФ ухвалила рішення, увага, розширити територіальні води країни в Балтійському морі. Йдеться про землі поруч із державним кордоном з Литвою та Фінляндією. Це випливає з проекту постанови уряду РФ, опублікованого на порталі правових актів. Що це взагалі означає? Згідно з документом, Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ та Зеленоградськ у Калінінградській області. Одразу забігаючи наперед, зазначу, за кілька годин після оголошення текст законопроекту зник з порталу нормативних актів. На це, зокрема, звернуло увагу видання Post Times. Тим не менше, такі дії викликали неабияке обурення та напруження. Зокрема, головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що господар Кремля хоче дістати контроль над островом Готланд і таким чином контролювати Балтійське море. Через це країна посилила оборону свого клаптика суші. Боден додав, що війна в Україні змінила політичну ситуацію в Європі, і Швеції довелося серйозно переозброїти Готланд. Далі цитую. Зараз ми охороняємо острів за допомогою постійно дислокованих підрозділів і тимчасово перекидаємо туди додаткові сили, якщо ситуація із загрозою зростає. Той, хто контролює Готланд, контролює Балтійське море. На даний момент це ми, додав він. Своєю чергою у парламенті Естонії закликали НАТО прокидатися після натяку РФ на плани змінити кордон. Своїми міркуваннями поділився у серії дописів в соцмережі X, колишньому Twitter, очільник комітету із закордонних справ парламенту Естонії Марко Міхкельсон. Такими кроками Росія випробовує готовність НАТО захищатися. Досі Путін отримував сигнал, що НАТО не насмілюється сваритися з Росією, як допомога Україні в півсили та обмеження на застосування західної зброї, закривання очей та на залітання російських ракет і дронів, масштабне заглушування сигналу GPS, створення проблем для життєво важливої інфраструктури, зауважив політик. А Литва викликає до себе на розмову російського представника. Є реакція і Фінляндії. Отже, у МЗС країни опрацьовуються деталі. Про це заявили безпосередньо у тамтешньому міністерстві. Паралельно з намірами дерибанити територію, Міноборони РФ оголосили про ядерні тренування. Під керівництвом Генштабу почалося проведення першого етапу навчання з практичним відпрацюванням питання підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. У рамках цього ракетні з'єднання Південного військового округу відпрацьовують отримання боєприпасів для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», а також спорядження ракет-носіїв та потайливе висування в позиційні райони для підготовки до ракетних пусків.
Чому ж Росія так осміліла? Ймовірно, відповідь на це питання криється у тому, що агресори заручилися підтримкою великого гравця. Маю на увазі Китай. Пекін готується надати Росії летальну допомогу для війни проти України. Інформацію про такі поставки отримали спецслужби Великої Британії та США. Зокрема, про це заявив міністр Сполученого Королівства Грант Шепс. Він не надав доказів на підтримку свого твердження, але сказав, що торгівля між країнами зросла на 64% із початку війни в Україні, і вони прикривають один одного. Це була пряма мова. Раніше, нагадаю, Сполучені Штати заявили, що Китай передає терористам комплектуючі, як писало видання Financial Times, розкриваючи раніше засекречені розвіддані. Високопоставлені чиновники США заявляли, що китайські та російські групи працюють над спільним виробництвом дронів на території Росії. Вони також заявляли, що торік Китай поставив 90% імпортованих у Росію чипів, які використовувалися для виробництва танків, ракет і літаків. Хоча під час свого європейського туру лідер Піднебесної Сі Цзіньпін виступив проти критики його країни за тісні зв'язки із Москвою на тлі повномасштабного вторгнення армії Росії в Україну. Мовляв, третя держава тут ні до чого, і сам Пекін не є учасником, як вони це називають, конфлікту. На відео, яке зафільмували очевидці, потрапив момент, як російський FPV-дрон влучив в машину поліцейських, коли ці вивозили з небезпечної зони бойових дій цивільних. Кадри оприлюднив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його даними, один правоохоронець загинув, інший поранений. Це, на жаль, вже далеко не перший випадок, коли ворог позбавляє життя працівників служб або ж навіть цивільних. Напередодні у МВС підтвердили розстріли мирних мешканців російськими військовими. Зокрема, один із жителів Вовчанську намагався втекти пішки. Він відмовився виконувати команди загарбників. За це росіяни його вбили. Так само вже є і відеодокази. Страшну зйомку показали з висоти пташиного лету над містом. Там чітко видно, як на вулицях лежать бездиханні тіла мирних мешканців. І крім того, напередодні мережу шокував епізод із розстрілом людини у кріслі колісному, яка, очевидно, апріорі не могла чинити опору нападникам і тим паче сама завдавати якоїсь шкоди. Небіжчика виявив наш підрозділ повітряної розвідки. Нині ж у місті залишилося близько сотні людей. Російські загарбники не випускають їх на евакуацію. Тобто люди фактично опинилися у полоні. Про це повідомляє очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Найбільш відчайдушні самі вибираються із Вовчанська. На цьому фото місцевий чоловік, який разом із собакою Рексом пішки вийшли із населеного пункту, пройшовши 15 кілометрів під обстрілами до іншого села. Небезпечно нині не лише безпосередньо на лінії зіткнення, тероризує ворог Харків. Новий удар накрив обласний центр у середу о 13:45. Окупанти завдали удару керованими боєприпасами УМПБ Д-30. Влучання зафіксовані у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийки, автомобілі, цивільне підприємство та інші об'єкти, про які повідомляє обласна військова адміністрація. На АЗС сталося займання. Загалом же внаслідок атаки вже 11 постраждалих цивільних людей. Четверо були госпіталізовані, один із чоловіків у важкому стані. Це водій тролейбуса, який опинився в епіцентрі удару. Про його стан розповів очільник обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Слухаємо.
За медичною допомогою на даний час звернулося 10 цивільних осіб. На жаль, одна цивільна особа перебуває в лікарні у важкому стані. У нього ампутовано дві кінцівки. За даним фактом, слідчими Національної поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни.
Очевидці намагаються оговтатися від пережитого, їм надають допомогу медики.
За вами кто-то приедет? Да, сейчас сын должен приехать. Все, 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 успокаивайтесь. Вы испугались.
Так само у день у Кам'янському районі Дніпропетровщини збили розвідувальний дрон. Про це написав у своєму телеграм глава ОВА Сергій Лисак. На жаль, там є приліт. Ворог атакував інфраструктуру регіону. І на місці сталася пожежа. Однак більше подробиць немає, деталі нині уточнюються. На тлі терору мирного населення росіяни не можуть похвалитися успіхами на фронті і вже розганяють інформацію про нібито взяття населеного пункту Кринки на Херсонщині. Однак самі ж Z-канали, які вигадують ці нісенітниці, свої ж вигадки і спростовують. І це, до слова, вже не вперше, коли противник починає радіти примарним успіхам, а по факту навіть натяку на перемоги немає. Цього ж дня Міноборони Російської Федерації ще й оголосило про захоплення Кліщіївки, що на Донеччині. Однак наші військові наголошують, вагомих позицій, на яких можна було б тримати тривалу оборону, за ворогом немає. І заяви противника про перехід населеного пункту під їхній контроль не відповідають дійсності. Зокрема, про це у своєму блозі пише доброволець 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» із позивним «Осман».
За даними Страткому ЗСУ, на Краматорському напрямку від початку доби противник уже 6 разів починав спроби покращити тактичне положення. Атакує із Бахмута у напрямку Часів Яр, Іванівське та Кліщіївка. 3 атаки наші воїни вже відбили, а 3 боєзіткнення досі тривають. Ситуація контрольована, наголошують у командуванні.